Здравствуйте, мои дорогие!
Майже зовсім дорослі лебеді. І вже майже білі.
Не кажи, ще дуже кофейні. Ох ти, ай, красавчик.
Що це за розмова така з нами? Щось він нам передає. Інформацію бі- буду передавати в танце.
Коли ми приїхали, один був на пляжі, я вискочила з машини, з їжею побігла до нього, а остальні отам напротив, на той пристані.
Да?
Я його годувала, годувала, їх звала, звала, не йдуть, і він поплив до них. Думаю, може, він їх зараз сюди привезе.
Ну, оце, оце такий великий, оце хлопчик точно.
Оцей великий, про нього.
От м- разом з папою або ж з мамою, я не знаю, хто це, мама, мабуть.
О.
А оце маленька, що б, тільки що припливла, оце по- схожа на дівчинку. От е, тут немає пісочка, бо тут е, це не пляж, але леб- лебедям це однаково. А ми тут кидаємо, кидаємо зернятка, <laughs> тому що лебедям теж жирок треба.
Так я сюди прийшла, Лена, і вони приплили. Як вони знають?
А як же ж? Вони тебе нюхом, нюхом, нюхом.
Да. Я ж звідти прийшла сюди і дивлюсь, вони пливуть сюди.
І розмовляють такими ж тоненькими голосами. А оті два щось там на дні знаходять. Хлюб, воз, е, повітря вхоплять і знову туди довгими шиями на дно. Ось і мала вже вміє крилами. Ще дуже небагато часу і е, будуть е, такі самі, як і папа з мамою.
А де Сергій? Лена, а Сергій где? Нема?
Ох, і гарно ж. Оце, оцей, оцей, який тут за івою. Чи верба. Назвати її вербою, я знаю. Хай завжди мене верба, та й додому поверта.
Опа.
Отак. Отакий тут берег. Коцаний. Ну, таке. Технічний. Технічний берег. Ну, такий би він був е, м, і там, і тут, е, де, де б е, м, там, де не насипали піску, там його і немає. <laughs> Як тут немає природнього пис- такого піска.
Ну, дуже цікаве життя у цих лебедят почнеться. Як папа їм скаже, а ну киш, киш. Полетять вони десь шукать кращої долі. Але така, на те і лебеді десь комусь ще зроблять приємне, оселяться у них на водоймі. І буде в них теж така. Ну, нам розказали про цих двох лебедів, папу і маму, що вони оце ростять своє потомство ціле літо. І восени їх киш-киш-киш-киш-киш. І залишаються тут зимувати на цій водоймі. Промерзає, якась частина промерзає. Я думаю, якщо дуже холодно, то промерзає все. Вони десь ховаються в заростях осоки. Ось який великий. Конечно, на кукурузки, кукурузкою кормлені. Конечно, такі великі будуть. Іра їм кукурузку. А вони і-і-і-і, як малесенькі. Ні, ну оцей неначе як басом, да? Оцей, що найближчий до мене, такий басистий у нього голос. О, ще й сів. <laughs> Вже все важко. А ось до мене йде велика птаха. Таке лебедине життя.
Минулого роз- разу вони тут всі всілися і чистять перышки. І довго. Прикольно вообще. Може, вони зараз.
А куди їм? Вони за... всюди встигнуть. Так, оцей, оцей, що сидить зараз, отут сірий оцей, ще не зовсім білий, він таки розмовляє басом. Дотягується до кукурузки. Лежачи, сидячи, сидячи. О, і, і сказав дякую. Перекладаю тобі з лебединого. Дякую. Ага. Кукурузка — це смачно. Це довго буде триматися.
Ти не привозила їм їжу?
Що-що?
Їжу не привозила їм?
Ні.
Дуже незграбні вони на е, березі, а у воді, ой, які граціозні.
Вони тут щось в воді шукали, то прям стоять же торч, торчком, хвост зверху і все. Ну як вони підгрібають лапами, щоб не перевернутися? Ну ви ж ще не все з'їли. На. Поки ще спіться.
Як тільки ти кидаєш, він те, щось, щось до тебе промовляє.
Ага. Та я вже все, вже останнє, мабуть. Та я ж уже їм годину отак от сиплю.
Хе.
Потихеньку. Да?
О, такі красені.
Потихеньку, на. А цей великий ще на мене прям заходить, заходить на мене там, на піску. Я від нього тікать. Такий хлопчик. І тут ще думав теж так, зайти.
Ага. Думає, чи піти взяти у тебе цю, що там ще в кульочку.
Пошип... Да, да, да. Пошипеть.
Ну, якщо все, і вони підуть на воду, то я собаку тоді випущу.
Та вони тут будуть цілий вечір. А що вона буде на них?
А я знаю, вона піде воду пить.
Кидати? Може. Тут м'яч залетів в воду, хлопець вжуханий всі пух туди.
Да?
<laughs> Ага, потім я...
Так вони до м'яча чи до нього?
Ну вони втекли, бо м'яч, потім хлопець.
А, а.
А потім это. А ти брала на чому сидіть? Да? Та ти що, такий зоопарк персональний, класно.
Це Ірин персональний е, зоопарк.
Да.
Ну що, гарнюсики.
Так уже другий раз вони припливають сюди, коли я приходжу. І цілу годину-півтори мене розвлікають.
Звичайно, лебеді на воді зовсім не такі, як лебеді на березі.
А тут же ще такі неровності.
<laughs> Ходять, як качки.
Тут неровності, їм дуже важко ходити, бо тут же ж неровна земля.
А їм всюди важко, в них ласти не для цього.
Ну, якщо б ровно було, легше було б. А тут ще й бугри оці всякі бутилки, палки.
Мала, мала оця дівчина щось, е, щось огризається, мама до неї. Ну, це папа, він більший. Оце е, стереже своїх від, е, від мене, це папа. Тут ближче до всіх, за всіх стоїть.
Сьогодні щось уточок не видно.
Це мама, а оце папа.
Минулого разу було чотири уточки. Ще плавали тут кругом.
Ну, казали, що е, оцих качок вони шугають.
Та ні, плавали отам далеко. Та сто раз я бачила, що вони рядом і нічого ніхто нікого не шугає.
Якісь, може, там рачки на березі, щось вони там вихлюпують. Ну, ось така сім'я.
А я так сижу, раз, а у меня вот тут собака сидит.
Лебедина сім'я.
Представляешь, спокійнесенько, тихенечко. І так і сиділа. Довго була біля мене.
Майже, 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 майже підросли до, до великих.
А в мене нічого для собаки немає. Ух-ху-ху-ху.
Отак потихеньку, потихеньку, та й попливе зараз. Все, відштовхнувся, це вже оцей хлопець. А ось і мама. От, от, отак, отак, отак. А папа ще тут чатує на березі.
Він завжди чатує, поки вони їдять, а він стоїть, не їсть і шипить, якщо хтось підходить.
Гарний, гарний. Гарний. Ба як склав шию. Шия відпочиває. О, така гарна птичка. Вони, мабуть, кілограм по п'ятнадцять.
Та хороше, хороше таке, <laughs> жаркое, хороше було б.
Мгм. Ну, щось лебедине м'ясо, щось не, та, не цінується.
Та тому що це, ну да, лебеді, вони ж, як люди, дуже цінні.
Оце таке у нас така водойма, таке Лебедине озеро. Все, на все добре. До побачення.
Снимут. Неделя прошла, памятник сняли.
Ну, бестолковые, ничего не могут сделать. Ой. Что, уплывают, все? Или так себе?
А где ж собачка? А, лежит.
Позирует, позирует этот красавец.
Лежит, лежит, лежит за тобой, да? Я тоже недавно слушала по радио эн вэ интервью японца. Я рассказывала вам или нет? Просто удивительно. Это ж когда их брали в плен в Первую мировую. Первую мировую.
Первую мировую не брали, во время Второй мировой.
Значит, Второй мировой японцы.
Вторую, в сорок пятом году. Их там миллионная армия квантунская.
Да, и их, и их засылали, в общем, кого куда, в Казахстан, туда-сюда. И вот он из этих казахстанских немцев. Ну, уже война закончилась, их вып-, вы-, отсидели они там что-то, выпустили их, а он же ребенок. Вот. Поступать не принимают немцев, вот куда он хотел. Ну, где-то там что-то выучился, но потом уже послабление, он стал даже начальником какого-то отдела в уголовном розыске. Вот. А потом Япония стала их принимать назад.
До свидания, до новых встреч. Всего вам самого доброго.